От такі невеличкі гори тут у нас. Так, гори, пагорби. Це фермер поїхав. Ну, незнайомий фермер. Але всі тут здороваються люди. Вітають один одного. Це я вже йду край села. Я вже пройшов два села. О, ну, бачили Офтедінген і Месінген. О, так от. І така дорога. Оці по той дорожці йдуть люди. О, а поруч оця смуга, яка ділить дорогу, там вже їдуть велосипеди. О, а далі вже їдуть авто. Отак от. О, бачимо, жінка пройшла назустріч. О, а тут назустріч мені їде велосипедист. А це називається німецьке село. Оце я і хотів вам показати. Яка різниця? Я в серпні, так, в серпні буду в Україні, буду в нашому селі. О, як от моє село, де я купив хату, вона якось показова. Чому показова? Бо там немає асфальту, немає тротуарів, немає, так, бачите, немає велодоріжок. О, там хати, ну такі хати, як вечори на хуторі біля Диканьки, таких хатів вже немає. О, але ж є такі, а є і старі, де вже ніхто там не живе. Ну, таких немає. Звісно, що таких немає. Там, а деякі вже завалилися. О, отак от.
Це на велосипедах їздять, на машинах їздять, пішки ходять, як я, підстригають постійно. Все підстрижено. Мотоцикл поїхав. Я забув про мотоцикл сказати. Отак от, бачите? Отак. А то, а може, тут воно неприродня, якась трава. А, це така трав'яна доріжка коврова. Ну, звісно, не хоче людина кожного разу підстригати. <laughs> Постелив таку, ну, а не відрізняється. О, а тут підстригають. Ну, так от. Ну, во. Це вже заходимо в саме село Мьосінген. О, траса йде. О, зверху у нас залізнична колія. О, я вже тут був. О, постійно тут буваю. О, іноді їжджу. До речі, там жовтенький такий стоїть. Стоїть електричка жовтенька. О, міжміські перевезення. О. Так. Ми йдемо зараз. Ой, така прохолода. О, дитинка їде там, де люди йдуть. О, він, мабуть, не знає. Так. Так, зверху вокзал. Ратхаус я вже показував. Так. Ну, все, вже люди збираються. Збираються до тафеля. Вже є люди. Ну так от, погуляли.